Чи варто вірити йому?
Никому не верю и не выхожу из дома первого пару минут.
Який він? Давайте подивимось. Ну, наразі він ресурсний, можливо, на щось настроєний, можливо, щось вирішив, на щось надіється. Але, але, але це ще в роздумах, ви можете про це не знати, може бути у вас якась пауза, не спілкуватися ви будете, але він таки хоче між вами відносини, хоче він якось налагодити. Або це може програтися так, якщо ви пара і у вас уже давно відносини, можливо, щось у вас трошечки застопорилося і немає, немає розвитку, знаєте, дійшло до якогось, до якогось, до якоїсь вищої точки, і зараз він не знає, думає, як бути далі. І так, чи варто йому довіряти? Якщо ви його пізнали, слухайте далі. Ну, сразу карта обману. Сразу карта обману падає, значить, я не зря питаю, не дарма. Давайте подивимось, про що це? Що це за обман тут у нас через світ? Ви знаєте, можливо, він когось скриває через світ, через інтернет. Можливо, в нього якісь там спілкування є. Ну, знаєте, може когось обманювати. Такий може бути аспект не для всіх, звичайно. Але давайте ще дивитися, про що це. Ні, це скрите, це скрите, бачите? Тут якась таємниця. Якась таємниця у нього там через інтернет, через світ, можливо, на відстані хтось там може бути. Дуже все це підозріло. Якщо ви пара, якщо у вас сім'я, то це підозріло. Так, а що він, що він хоче з цього, з цього ось? Поїхати кудись хоче. Спочатку якогось нового початку він хоче. А щось його там манить, манить. Да, щось не дуже позитивний розклад вийшов. Давайте подивимось, яка вам порада. Порада для вас. Щодо нього, що з ним робити. О, карта смерті, карта трансформації. Ну, для когось це буде шок. Да. Не дуже приємно чути таке, і це... Ну. Далі що з цим робити? Так, щось чекати, він щось проявиться до вас. Що це за знову десятка кубків? Щось змінюється. Щось буде змінюватися у вас тут. По колесу фортуни, хочете ви цього чи ні? Чи ні? Тут ідуть трансформації, тут ідуть зміни. Яка вам порада? Для когось уходити. Для когось уходити, обирати себе, обирати себе як лічність, як персону, самодостатню, впевнену в собі, яка знає, чого вона хоче. І кажуть карти, що буде вам стабільність, що буде вам все, якщо ви переживаєте, що ви лишитесь одна. Ні, тут цим і не пахне. Тут цим і не пахне, тут у вас все буде добре. Все буде добре, подумайте головою. Подумайте от іменно головою. Якщо це логічно, тоді Можете зробити цей крок. Якщо вам імпонує, якщо б ви хотіли розібратися саме в вашій ситуації, пишіть в особисті, тому що всі ми різні, ситуації у нас тут різні і ось так. Всім дякую.